Доброго дня, шановні глядачі! У ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. І сьогодні у нас у студії Андрушівська гімназія. Отже, перше запитання у нас до Ракович Марини. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
Я навчаюсь у 8 Б класі.
У вашому класі багато учнів?
Так, у нас 28 учнів.
А ви, Сокол Нікіта, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так, я дружу з усіма своїми однокласниками.
А з ким сидите за партою, хлопчиком чи дівчинкою?
Я сижу з хлопчиком за партою.
Чи часто у нього списуєте?
Ні.
Клименко Мілана, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Всі навчаються гарно.
А у кого кращі оцінки з фізкультури, у хлопців чи дівчат?
У хлопців.
А з математики?
У дівчат.
А ви, Феркалюк Ваня, що зазвичай робите на перервах?
Відпочиваю.
Ходите у їдальню?
Так.
Учасники наших ток-шоу часто нарікають харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Левіцька Альона, чим зазвичай готують у нашій їдальні?
Ну, всяким, і картошкою.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Думаю, да.
Ткачук Настя, а ви їсте у їдальні?
Бувало, але тепер ні.
А вам подобається?
Нормально.
Хоров Міша, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Не жалуюсь.
А вам доводилося бувати в кабінеті у директора?
Да, по журналах ходив.
Якщо так, то з якої причини?
По журналах ходив.
Розкопінський Богдан, а вас викликали коли-небудь до директора?
Ні.
Це взагалі страшно, як ви гадаєте?
Я гадаю, що ні.
А ви би хотіли стати директором школи? Чому?
Ні.
Як ви вважаєте, Семенов Буслав, працювати директором важко?
Та ні.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Відмінив уроки.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV. Та я його ведуча Кирживаник Яна. До зустрічі у наступних ефірах.